І тут у вас темно.
Ну, на всіх секретних об'єктах темно.
Мене від цієї темряви вже голова болить. У вас що, тут є якісь інопланетяни, які бояться світла?
Ні.
Навіть інопланетян нема. Наступний раз я привезу лампочки економки з дому. Давайте повернемось до суті справи. Вам відомий контекст?
Так, генеральний секретар призначив Грету Тунберг на посаду головного радника з питань озброєння, і тепер ми маємо розробляти максимально екологічну зброю, яка не буде шкодити навколишньому середовищу.
Все правильно.
Але в мене є ще одне запитання.
Я знаю, яке запитання ви хочете задати. Повірте, я задавав собі його вже багато разів. Я в душі не їб, що це за хуйня. Господи, і тут темно. У вас в їдальні так само темно?
Так, там теж.
Ясно. Добре, повернемось до завдання. Що там по екологічній зброї?
7 років ми працювали над створенням безшумних вакуумно-лазерних гармат. І вже за тиждень були готові представити готовий проект.
Це ж прекрасно. Керівництво буде задоволене.
Так, але по нових стандартах, затверджених пані Тунберг, виробництво такої зброї буде неможливим, адже воно перевищує рівень вуглекислого газу. І тому команда була розпущена, а проект закритий.
Ага, навіть так. Ну, нічого. Ми зберемо команду назад.
Розпущена – це значить звільнена. Тепер вони всі працюють у МЕТА.
І що тепер? Я маю представити нові проекти до кінця тижня.
Але все ж у мене є деякі розробки, які сподобаються нашому керівництву. Я накидав їх завчора.
Прекрасно. Ви найкращий старший співробітник цієї наукової штуки.
Я не старший співробітник. Після призначення Грети Тунберг він подав у відставку. Я сисадмін.
Це неважливо.
Ну, значить, увага на екран. Ось перша розробка.
То
Екологічна граната. Її особливість полягає у тому, що при потраплянні в ціль вона миттєво розкладається. Тобто вона не розкладається 200-300 років, а відразу.
Ага. А щось від гранати там залишилось?
Я думав залишити вибуховий пристрій, але шум, вибухова хвиля – це все шкодить для диких тварин.
Це погано для оборони, але все ж непогано для екології. Пані Тунберг оцінить. Які у вас є ще варіанти?
Ми проаналізували нинішні потреби у танках. Одночасно ми врахували рекомендації від пані Тунберг, і тому представляю вашій увазі екотанк.
Матір Божа. Він що, скляний?
Практично передбачається, що замість броні у танка будуть сонячні панелі, навіть знизу. Це значно зменшить використання викопного палива і мінімізує викиди у навколишнє середовище.
Броньовані машини, все голосно сказано.
Сонячні панелі забезпечать рухомість танка на полі бою.
А вночі?
Вночі ні.
Погано.
Згоден.
Добре, якщо в такий танк прилетить снаряд, з цієї сонячної броні буде толк?
Взагалі не буде.
Тобто танк буде розбитий і залишиться стояти розвалений в полі?
Отут хороша новина. Після прямого потрапляння у танк він миттєво розкладається і не шкодить довкіллю.
А де в нього дуло?
Нема. Дуло – це лишні викиди, шум. Я вирішив, що цей елемент буде зайвий.
Тобто зараз ми даємо Україні свої леопарди, потім собі виготовляємо оці серванти. Який шанс того, що Європу потім не завоює Туркменістан?
Але шанс забруднення планети мінімальний.
Ясно. У вас є якісь розробки для війни в повітрі?
О, так. У нас був один проект безпілотного літаючого апарату з метою розвідки, але ми його продали китайцям.
Куля з фотоапаратом?
Так, куля з фотоапаратом. Ми не думали, що це зайде так далеко.
Ніхто не думав.
Але я маю для вас ще один проект екологічної зброї. Це без'ядерна бомба. Це грізна зброя, яка працює протилежно до ядерної і при цьому взагалі не шкодить навколишньому середовищу. Якщо в ядерній зброї вибух відбувається через активний поділ часток, то у без'ядерній зброї процес відбувається навпаки. Часточки не діляться, а складаються в одну речовину.
І що станеться, коли всі часточки з'єднаються?
Бомба миттєво розкладається.
Пі***а.
І це ще не все. Є ще проєкти екобалістичної зброї, набоїв насіння і бойових верблюдів.
Бойові верблюди?
Проєкт досить давній. Передбачає вербування верблюдів і відправку їх у тил ворога. Просто ніхто не очікує від верблюдів диверсії.
Це інцидент в Росії.
Так, то був наш верблюд. Він би міг бути набагато результативніший, але, на жаль, через свою необачність він не взяв із собою табельної зброї.
Значить так. Всі проекти повна лажа. Повертайтеся до розробки вакуумно-лазерних гармат. З Гретою Тунберг я вже якось сам розберуся. Президент Макрон мені сам особисто сказав, що як дамо українцям танки і літаки, у нас мають залишитися ще якісь козирі, щоб їх потім теж віддати Україні.
Зрозумів.
А, і ще одне. Приготуй мені роту бойових верблюдів. Я маю для них завдання. Підпишись.